Вітаю вас, мої любі друзі! Я Алла, і ви на моєму каналі Просто так. У мене запитують, що я зробила ось з цієї заготівочки. Зараз я вам все розкажу і покажу. У мене виникла дуже цікава ідея. Я дуже люблю, коли не просто гарно, а ще й корисно. Тож будемо шити жакет у змішаному стилі. Він буде і для спорту, і на свято, і на кожний день. Як зробити отаку аплікацію? Дивіться під відео, я дам ссылочку. Нам потрібно зробити викрійку. Я не професіонал. Шию, як ото серце моє підказує, шила по бурді та і іншими способами. Але зараз я взяла чоловічу сорочку, ось таку ось, розпорола її і по деталям цієї сорочки викроїла свій жакет. Жакет я буду робити із отакої тканини, трикотаж, двонитка. Ось це передня частинка, дивіться. Точно так я зробила задню частину і рукава. Так вирізала по деталям сорочки. Отут трошки в мене я буду робити по-іншому, тому така от викрійка получилась. Так, думаю, зрозуміло. Ось це спинка. Мені довелося зшити дві деталі, але ж, бачите, оце лице, це ізнанка. Я розповім, чому на лице я шов зробила. Тож, тепер свій замальовок чи аплікацію цю я розташувала ось так, отаким чином. Оці зрізи усі заколюємо булавками, отак от, по всій довжині.
Тут, тут і понизу. І обробляємо оці зрізи ось такою стрічкою. Можливо, інша, але я беру таку. Зараз покажу, що вийшло. Ось так в мене виходить така чарівна, можна сказати, задня частина мого жакету. Бачите? Мені дуже подобається. А тут нема відкритого шва. Жакет будемо робити без підкладочки, тому я так закрила шов. А тепер оформимо передню частину жакета. Ось так прикладаємо і я буду робити ось такий карман. Малюнок якби переходить у карман. Ну, цвітова гама ось так от переходить. Зараз покажу. Карман може бути різний за розміром. У мене буде такий великий. По верхній частині треба підогнути і ось таким чином зафіксувати верх. Після чого карман прикладаємо на лице і обробляємо низ. Я зараз покажу на другій частинці. Ось так от повинно бути. Отак карман. Отак ось будуть. Вони оба ось так будуть. Тож зараз зроблю і покажу. Якщо я вас надихну і ви забажаєте зробити щось подібне, то, будь ласка, ретельно перевіряйте, щоб кармани, коли будете пришивати їх, вони співпадали з передньою частиною і з задньою частиною. Ось так от. То що ж ми робимо далі? Далі ми будемо зшивати боки і також їх будемо зшивати наверх, швами наверх.
Отак от зшиваємо і обробляємо оцею стрічкою. Зараз покажу. Ось так вийшло. Кишені такі великі, боки, ось так, плече, все оброблено стрічкою. Ну, а зараз будемо робити рукава. Ось такий рукав в мене виходить. Я вирішила, що він буде недовгий, 3 чверті. Заготовлену тканину пришиваємо по краєчку, обробляємо. Оцей краєчок у нас відкритий залишається, але ж він закриється потім, я покажу. А оцей, бачите, закритий, бо ми його пришили назовні і закрили стрічкою. Що робимо далі? Нам потрібно, щоб наш жакет був гарний і зовні, і всередині. Тому ми рукав прошиваємо таким чином. Складаємо на лице, прошиваємо, потім вивертаємо його, ось прошили, вивертаємо, заколюємо цей шов, закріпляємо так от і прошиваємо ще раз, закриваємо шов. Ось так у нас вийшло. Гарненько, чистенько. Тепер низ рукава отак підгортаємо і чи на руках, чи на машинці отак прошиваємо. І далі пришиваємо наші рукавчики до основи. Зараз покажу. Рукава пришиті, ось так всередині, ось так зовні по краю.
І я пришивала рукав, коли ось тут, то всередині обробила також ось цією стрічкою. Але це не обов'язково. Можна зігзагом обробити, чи якимось другим способом. Ось так. А тепер пришиваємо блискавку. Я викроїла дві планки. Всередині я проклеїла флізеліном, ось так от, з однієї сторони. І тут також з цієї сторони, де буде пришиватись молнія. Пришиваємо молнію до сторони, де флізелін, ось таким чином. І перекриваємо шов нашою стрічкою. Ось так. Зовні я не буду робити ніяких швів. Отак буде. Ось блисківку пришила. Так, обробила стрічкою. Тепер сколюємо все булавками і треба вирівняти краєчки, щоб вони були рівненькі. Ось тут, бачите? Так от вирівнюємо. І тепер з'єднуємо планку з основою. Закріплюємо на лице ось таким чином. Прошиваємо і обробляємо стрічкою. Ось такий в мене вийшов жакет. Я обробила все стрічкою.
Зараз спробую його продемонструвати на собі. Одягну і покажу. Не знаю, чи вам сподобається, чи ні. Але мені дуже подобається. Така нова річ у мене з'явилася. Дуже креативненька, між іншим.